В нас пройшла рівно доба. Маємо два зразки. Один ми приклеювали без зрошення води поліуретанову клей-піну, інша з водою. Спочатку пробуємо перший зразок без води. Візуально бачимо клеєве проникнення в структуру газобетону. Ячейки поризовані, заповнені клей-піною. Але так, щоб сказати, що гарна була адгезія чи велике зусилля, на жаль, я не можу сказати. Ось можна побачити, десь буквально 2 мм йде відрив газоблоку від поверхні. Тобто все ж таки адгезія присутня, адгезія є, але не настільки міцно, як би хотілося. 2 мм йде проникнення поліуретанового клей-піну в даному зразку. Що вам сказати? Зусилля не набагато було більше, але все ж таки відчутно міцність щеплення була трохи більшою. Це по моїх відчуттях. Також бачимо достатнє проникнення поліуретанового клею в структуру пор газобетону. Багато пор заповнені, як вам видно, поліуретановим клеєм. Тобто глибина заповнення, якщо ми будемо дивитися на ось цей другий зразок, дещо більша. Я би сказав, міліметра на 3 так точно. І проникнення йде в дві частини. Тобто на одну поверхню йде відрив з однієї поверхні, і ось з другої поверхні також ми бачимо деяке занурення клею майже на, візуально десь міліметра на 4. Проникнення поліуретанового клею в структури обох матеріалів дещо краще, коли він оброблений попередньо водою. Вода виступає в нашому випадку як каталізатор, тобто підсилювач і прискорювач реакції. Ми рекомендуємо поліуретановий клей перед приклейкою на поверхню додатково зволожувати водою. Дякую за увагу і буду дуже вдячний за конструктивні і аргументовані коментарі.